Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми знову маємо короткий відеосюжет на духовні біблійні теми, як Біблія навчає про ті чи інші речі. Сьогодні ми поговоримо про найважливіше питання в нашому житті, воно без перебільшення найважливіше, поруч з усіма іншими, які ми розглянули, це як людина може отримати спасіння. Під спасінням в християнстві розуміється прощення всіх гріхів, вічність з Богом, вічне життя, вічне блаженство. Багато хто говорить, що для того, щоб отримати спасіння, потрібно намагатися жити максимально праведно. Там, слухатися старших, якщо ви дитина чи підліток, бути доброю людиною, поважати владу, платити податки, давати гроші на церкву, виконувати якісь добрі діла, дотримуватися заповідей і так далі. Але Біблія говорить нам, що самі по собі ми не здатні заробити на спасіння, тому що ми є грішні, і гріх повністю паралізував можливість мати стосунки з Богом. Бог сам вирішив проблему людського гріха. Він послав свого Сина Ісуса Христа, що Він помер на хресті за всі гріхи всього світу, тобто всіх людей. Тепер за кожен мій гріх, за кожен ваш гріх, за кожен гріх будь-якої людини в цьому світі вже заплачено. Все, що може і повинна зробити людина для отримання спасіння, це вірою прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Віра – це є перша і остання умова отримання спасіння людиною. В Біблії дуже багато разів говориться про те, що віра є умовою отримання спасіння, що віра є єдина умова отримання спасіння, що віра в Христа є необхідною для спасіння людини. Найвідоміший вірш, який ми зараз зачитаємо, це є Євангеліє від Івана 3,16. Сам Ісус Христос говорить ці слова у розмові з фарисеєм Никодимом. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ісус Христос говорить, що Бог Отець настільки полюбив цей світ, тобто цих людей, які живуть в різних країнах, на різних континентах, що Він навіть віддав заради цих людей свого однородженого Сина Божого, тобто Ісуса Христа. <clears throat> Для того Він це зробив, щоб кожна людина, яка вірує в Нього, тобто в Ісуса Христа, вона не загинула, але мала вічне життя. І віра, і тут, і в багатьох інших місцях, вона є єдиною умовою на спасіння. Це те, що Бог очікує від нас, що ми повинні зробити, щоб почати духовне життя, щоб почати духовний ріст і щоб отримати вічне життя негайно після увірування в Євангеліє, після увірування в Ісуса Христа. Далі написано: бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Люди часто в своєму розумі поділяють всіх людей на дуже грішних, не дуже грішних, середніх, там, таких сяких. І в тому є певний сенс, і ми про це говорили раніше. Але з точки зору спасіння є тільки дві категорії. Є грішники, які прийняли вірою спасіння через жертву Христа, і грішники, які не прийняли вірою спасіння через жертву Христа. Іншими словами, ви можете бути досить хорошою людиною, досить побожною людиною, досить мудрою людиною, релігійною людиною. Ви можете часто відвідувати храм. Але якщо ви не повірили, що Ісус Христос помер за всі гріхи всього світу, і в тому числі за ваш гріх, і за ваші гріхи, ви не отримуєте спасіння. Тому що людина не отримує спасіння через релігійність, через праведність, чи через інші способи, через доброту, через повагу до влади, чи через повагу до старших, через хороше сімейне життя. Людина має єдину можливість отримати спасіння через жертву Ісуса Христа, просто вірою прийнявши це. В 36-му вірші того ж самого розділу ми читаємо: «Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває». Іншими словами, Ісус говорить, є тільки дві категорії людей – ті, хто вірують, і ті, хто не вірують. Він не говорить, що є такі досить хороші, добрі люди, яких Бог бере на небо. Є такі погані, Бог каже, ні-ні, хлопці, вам краще в пекло йти. Ні, ви отримуєте вічне життя через віру, ви отримуєте прощення всіх гріхів через віру. Або ви не віруєте в Ісуса Христа як свого Спасителя, і ви не отримуєте нічого. І ви проводитимете вічність у місці мук без Бога. Інші місця, які про це говорять, теж Євангеліє від Івана, зачитаємо в 5 розділі 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і увірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». То Ісус говорить, що той, хто слухає слова мого, тобто Ісуса Слово, і вірує в того, хто послав його, тобто вірує в те, що саме Бог Отець послав Ісуса Христа, послав як Месію, послав як Спасителя світу, той, по-перше, він має вічне життя. Така людина вже має вічне життя одразу після увірування. Воно не настає потім колись, воно зразу настає. Така людина не приходить на суд, її не будуть судити, тому що кров Ісуса Христа є платою за гріхи цієї людини. І крім того, вона негайно одразу переходить від смерті духовної в духовне життя. Цей вірш чітко говорить, що саме віра є умовою для отримання вічного життя і прощення всіх гріхів. І останні вірші на цю тему – це 6, 39 і 40. «Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Знову Ісус говорить, що той, хто вірує, той матиме вічне життя, того воскрешу я, той отримає прощення гріхів, той отримає спасіння. Тому віра в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, як в Месію, який помер за мої гріхи, за ваші гріхи, за гріхи всіх людей у всьому світу, саме вона, віра в Євангелію, віра в Месію Христа, є єдиною умовою на отримання спасіння.